А за Францію я не сумую, тому що картинка класна і дійсно емоції були прикольні. І коли я вже там десь от на четвертому, п'ятому році проживання у Франції, я дійшов до дуже простої думки, що коли я поїхав до Франції, я думав, що людина – це космополіт, може бути перекати поле. Куди там вітер подув, ти там можеш і, в принципі, нормально себе почувати, як насіння кинуло, воно там і там закорінилося. Ніфіга, от у нас якесь коріння з нашим родом, хоча я не народився в Україні, як я ще дитинкою записав собі в паспорті, що я українець, і, напевно, якесь емоційне коріння в мене пустилося в Україні. І у Франції я себе усвідомив українцем, отак в мене відбулося. І кожного разу, коли я повертався до України, я, ну, усвідомлював і відчував, що я є українець, і от я повернувся в Україну, тому що просто ти все одно, якби ти не поважав, не любив ту культуру, ту землю, ти почуваєшся, коли там, ти там довго, ти почуваєшся себе чужим там все одно.